Антон Слєпаков, який особисто мені став відомий дуже давно як фронтмен гурту Вагоновожаті, і я з ним навіть перетинався на одній сцені Гогольфесту, але застіснявся познайомитись. Тож він разом з Андрієм Соколовим випустив дуже цікавий сингл «Армований вахтова машина» на лейблі Дніпропоп. Як відомо, і Антон, і Андрій є діючими військовослужбовцями, і цей сингл – це приклад якогось нового, як на мене, жанру чи то напряму музичної документалістики. Я прям був заворожений, коли під час прослуховування це усвідомлював. Цей сингл є початком нової програми «WARНЯКАННЯ», частина друга, позивний публіцист, присвята друзям музикантів, деякі з яких воюють, а деяких вже з нами немає. Далі автори обіцяють монолітний блок повноцінного лонгплею. Дуже рекомендую послухати.